Ліси займають майже третину суходолу землі. Вони є домівкою для 70% видів наземних тварин і рослин світу. Проте їхнє середовище існування порушується внаслідок вирубування лісів. Деревину використовують як паливо для виготовлення меблів, паперу, а фермери спалюють ліси, щоб розчистити землю для вирощування культурних рослин і випасання худоби. Тропічні дощові та екваторіальні ліси особливо важливі. Тут зосереджено більше половини всіх видів рослин і тварин на землі. Вирубування лісів спричиняє вимирання понад 50 видів живих організмів щодня, оскільки їхнє природне середовище існування руйнується. Лікарські рослини зникають ще до того, як вчені встигають вивчити їхній потенціал використання в медицині. Однак проблема полягає не тільки у швидкому знищенні дикої природи. Дерева забезпечують необхідні умови для всього життя на землі. Вони впливають на ґрунти, атмосферу та клімат усієї планети. Коріння утримує ґрунт, захищаючи його від обвалу під час зсуву або змивання внаслідок ерозії. Також дерева насичують водою атмосферу за допомогою процесу, який називається транспірацією. Без дерев навколишнє середовище не отримуватиме достатньо вологи. Через зменшення кількості листя, яке опадає і розкладається, ґрунт втрачає частину поживних речовин. Дерева поглинають парниковий газ, вуглекислий газ і виділяють кисень. Екваторіальні ліси виробляють близько 40% атмосферного кисню у світі. Проте під час лісових пожеж в атмосферу викидається вуглекислий газ. Близько половини лісів на землі вже зникло. Щохвилини у світі знищують до 2000 дерев. Знеліснення зараз спричиняє чверть викидів парникових газів. У найближчі 100 років екваторіальних лісів може не залишитися взагалі. Ми не зупинимо вирубування дерев, але можемо підтримувати лісистість у стабільному стані. Відновлення лісів захистить екологічний баланс нашої планети.